А зараз на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, хочемо вас запитати про безпосередньо, ми з вами постійно говоримо про податки в ефірі, про внесок Одещини саме в зміцнення української економіки, але в якому зрізі? Зараз я чую періодично історії, як впливає нестача, дефіцит електрики на працівників з маленьких компаній. Я не кажу, що це масове явище, але знаю просто кількох знайомих, від яких пішли працівники. Більше того, це жінки, які вирішили виїхати з країни. Як в Одесі розгортається ця історія? Як дефіцит електрики, відключення впливають на в цілому структуру того, що Одеса, який внесок вона робить в загальну, загальний кошик податків України?
Вітаю вас. Дійсно дуже важливе питання, і сьогодні питання енергетики, воно стає ключовим в державі. І в цьому питанні я хочу подякувати бізнесу і одеському бізнесу за те, що він дуже швидко адаптується. В Одесі частково, можна сказати, йде туристичний сезон, приїжджають туристи, і бізнес дуже швидко налагодив можливість працювати, сплачувати податки, наповнювати як місцевий, так і державний бюджет. І бізнес, скажімо так, працює, і це є найголовнішим. Дійсно, питання енергетики, питання відновлення інфраструктури стає на постійній увазі як і військової адміністрації, так і державної влади. Нещодавно президент відвідував Одещину і про це питання говорили. Воно є ключовим. Наші енергетики роблять все можливе для того, щоб дати можливість користатися електроенергією як і громадянам, так і бізнесу. Що стосується вкладу Одещини в наповнення державного бюджету і національ-, ну, національного бюджету в цілому, так, дійсно, цей внесок є дуже потужним і важливим. А якщо говорити по транспортному напрямку, то він просто визначальний. Якщо взяти, наприклад, бюджетні платежі, то за січень-травень двадцять четвертого року платники податків тільки Одещини сплатили двадцять один мільярд гривень податків, зборів та обов'язкових платежів до бюджетів усіх рівнів. І це майже на чотири мільярди більше, ніж у аналогічний період минулого року. При цьому ми можемо говорити, що три порти Великої Одеси, йдеться про Чорноморський, Південний та Одеський порти, mm-hmm. забезпечують перевалку вісімдесят відсотків експортної продукції усіх українських виробників. Тобто, дійсно, дуже великий вклад Одеса робить в підтримку економіки держави. І я можу сказати, що зростання українського В В П за перший квартал двадцять четвертого року, який складає майже шість з половиною відсотків, значною мірою забезпечений саме Одесою, бо робота морського коридору, ну, дає дихати в цілому і всій економіці України.
Так, пане Олексію, а от якраз про морський коридор і в цілому про те, які перспективи далі, тому що росіяни ж обстрілюють, продовжують обстрілювати припортову інфраструктуру. Як ви бачите це і, ну, якщо хтось таки планує до моря, наскільки це взагалі безпечно, враховуючи те, що сьогодні була повітряна тривога, і, як повідомляють моніторингові пабліки, «Іскандер-М» нібито росіяни використали буквально годину тому.
Я, з вашого дозволу, розділю ці питання. Що стосується моря, туристів, дійсно, Одеса завжди рада вітати туристів, працюють пляжі. Нещодавно військова адміністрація повідомила про відкриття ще п'яти пляжів в Одесі. Також була відкрита додаткова зона пляжного оздоровлення в Ізмаїльському районі. Це наша українська одеська Венеція у Вілково. І робимо все можливе для того, щоб забезпечити туристів тими заходами безпеки, які необхідні. Але потрібно все одно дотримуватись. Під час шторму не, не, немає можливості купатися, тому що є мінна небезпека. А також потрібно під час тривоги, звісно, йти до укриттів, тому що ми бачимо, що ворог підступний, робить все можливе для того, щоб не нехтує, скажімо так, обстрілювати і, окрім інфраструктури, і людей. Що стосується морського коридору, тут потрібно говорити цифрами. Перш за все, за даними Міністерства економіки, фізичний експорт українських товарів у першому півріччі двадцять четвертого року збільшився до сімдесяти одного мільйона тонн. І це на тридцять п'ять відсотків більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Які фактори дозволили це зробити? І це дуже важливо насправді, і найголовніший фактор – це прокладання морського коридору.
Так.
Після того, як Росія вийшла із зернової угоди, ви пам'ятаєте, було прийнято рішення президентом та його командою зробити альтернативний шлях, це морський коридор, який був гарантований нашими збройними силами та партнерами. І це дало можливість рухатись кораблям та перевозити експорт наших товарів.
Так, пане Олексію, дякуємо. Дякуємо вам, дійсно, дякуємо силам оборони.